Лишній раз, як то кажуть, травмувати, тим більше, що це осіннього вкорінення саджанця. А то вискубите, а потім будете ображатися, що щось не прижилося. І ще одне. Не заливайте. Ожина дуже не любить, коли її заливають. Полили, посадили і е, очікуєте, коли з землі оцей стовбур, що вам прийде, е, е, мається на увазі саджанець, прийде, він вам не, по суті не потрібний. Він потрібний для того, щоб ви бачили, де росте у вас ожина. Ось цей, наприклад. Ну, це, це в мене натчез. Ось, бачите, окремо відставлені всі саджанці. Ось так само можу подивитися, ось, бачите, корінчики. Але самі, самі, самі торфосуміш сама дуже замерзша. Не потрібно отак от тягнути. Можете просто відірвати його, але він вам зараз потрібен для того, щоб ви розуміли, де вона у вас сидить, це по-перше. А по-друге, що цей стовбур ніякої користі в плані ягід не принесе, тому що з землі, з землі піде, це як який рік, там червень-липень, підуть пагони заміщення. Оті пагони заміщення ви зберігаєте, і на слідуючий рік ви маєте врожай. Як тільки пагони заміщення, як ви побачите, тридцять, сорок, там п'ятдесят сантиметрів, ось цей пагін вирізаєте ось там повністю в землю. Ось так вирізаєте його. І бажано не давати йому квітувати. І навіть якщо ви пропустили момент і не побачили, що він заквітував, то якщо тільки з'являються бубки, ви зразу на ньому обриваєте бубки. Інакше, якщо ви захочете спробувати цю ягоду, яка на цьому пагоні, він може або не дати пагонозаміщення, або просто зачахнути. Йому сили зараз потрібні на вкорінення, на розвиття самої кореневої системи, тому що отака махіна, отака махіна, розумієте, отака, як дерево, має поверхневу поки що кореневу систему, і вона має тримати і викормлювати той весь врожай. Ожина взагалі, ну, дійсно дуже, дуже гарна культура. В плані її вирощування, це по-перше, а по-друге, самих ягід. Придбавши буквально пару сортів, скажімо, ранній, середній, пізній, там, чи, чи якісь, ну, це в залежності ще від регіону, де ви вирощуєте. В південні регіони я взагалі не рекомендувала пізні, може навіть середні сорти, бо, чесно кажучи, ожина дуже горить на сонці. Або тоді притіняйка. Можливо, в південних регіонах вже в курсі цих всіх притіняйок. Для нас це просто поки що новинка, але останні роки явно видно, що Температура повітря змінюється і у нас, ну, підпікається ягода. Тому от я перед ожиною висадила собі ось там грушку, тут ще одне деревце, зараз не хочу казати яке, щоб притінити саму ожину. А там в мене вони яблуні і сливки, і вони притіняють. Там практично взагалі під парканом не горить ягода. Горить в мене ось тут дуже сильно. Навіть от з цього боку, от з цього, що сонце тільки зранку, а потім виходить, що тут затінок, саме краще ось тут ожина в мене, ось тут, між рядом. Виходить, з цього боку мало сонця попадає, тобто воно попадає, але воно не палить ягоду. Вважайте це, коли будете висаджувати. І полив ожині обов'язковий, але не залив. Я ніколи не поливаю ожину в корінь. Я поливаю її ось так, між рядом, тому що це коріння вже є тут. Вона не любить саме замокання, тому і зимою дуже частенько в людей просто вона не переживає із-за того, що, наскільки я зрозуміла, це або накривають якимись плівками, вона просто, ну, як пліснявіє, чи як, ну, їй дуже не подобається саме така, коли це волого і закрито. Взагалі, дуже легка культура у вирощуванні. Дуже. Навіть якщо ви щось не так обрізали, щось не так підняли, то повірте мені, через рік-два ви можете давати, викладати майстер-класи сусідам і не тільки по її обрізці і по її вирощуванню. Варто вирощувати таку культуру, як ожина. Тим паче, що на сьогоднішній день є багато сортів, і поганих сортів не буває, потрібно підібрати сорти саме під свій регіон. Бо земля у кожного різна, умови різні. Так само вирощування, хто в півтіньку, хто в тіньку, хто на сонці, підживлення різне, хоч вона якби практично нічого не вимагає. І я особисто з нею не маю жодних проблем. Єдине, що є сорти, які я видаляю час від часу, практично кожного року я якийсь сорт видаляю, тому що мені не підійшов. Але це не підійшов мені. Не факт, що він не підійде вам. Я даю свої огляди з своєї суб'єктивної точки зору. До речі, не робила ні одного, ні одної дегустації. Спробую в цьому році, якщо це буде можливо, когось запросити саме на дегустацію, щоб була думка на моєму каналі не, не тільки моя, а можливо ще людей, які, ну, якби незалежні від моєї думки.
Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Гарних всім врожаїв. Дякую вам.